Ось подивіться на цю зухвалу генерацію штучним інтелектом. Знову цей Аваг Гіпс, від якого треба відписати всіх наших мам та бабусь, щоб вони ніколи в житті не лайкали та не амінькали цей контент. Одна мати вирізбила портрети своїх двох синів на їхнє двадцятип'ятиріччя, але їх ніхто не підтримав. А вирізбила, тобто тут викладено з каміння, але вона вирізбила, на- прям принесла от вінки і, і портрети. Виклала з камінців, щоб хтось привітав. І тортик, прямо там в брудному місці на піску тортик. Будь ласка, люди, не дозволяйте росіянам розмножуватись в нашому інтернет-просторі. Відписуйте своїх родичів від каналу Аваг Гіпс, від цієї злоякісної сторінки, бо вони вже наставили сорок п'ять тисяч вісімсот тридцять один лайк. От подивіться просто на свої сторінки, чи ваші друзі військові набирають стільки лайків? Ні.